Ми розпочнемо сьогоднішні дебати. Дебати скеровані на те, щоб кожен з кандидатів фактично уже напередодні виборів, які відбудуться в цю неділю, зміг донести основні аспекти, основні тези своїх програм. Попрошу Грабовського Святослава Мирославовича.
Доброго дня всім! Дякую вам, що знайшли час на дуже важливу подію у вашому житті, у житті міста, у житті країни. Прийшли на дебати тих людей, які будуть наступних кілька років вирішувати долю міста і долю вашу. Я, Святослав Грабовський, є представником народного контролю. Громадський рух «Народний контроль» висунув мене кандидатом на міського голову Трускавця. З чим народний контроль іде в міську раду, чим буде займатися міський голова від народного контролю Святослав Грабовський в міській раді? Громадський рух «Народний контроль» іде не з програмою, яку дуже багато успішно пишуть і ніколи не виконують, в яку записують багато пунктів і ніколи не вказують, коли ці пункти будуть виконані, за які гроші вони будуть зроблені. Їх переписують з інших міст, з попередніх виборів і постійно вам показують, демонструють, обіцяють світле майбутнє, гарні перспективи, малюють райдужні картинки, які хочуть, щоб ви повірили і обрали тих, хто найгарніше вміє малювати. Народний контроль має антикорупційний план. Антикорупційний план – це комплекс заходів, які спрямовані на те, щоб подолати саме велике лихо після війни в Україні – це корупцію. Кожен з вас чує по телебаченню, що таке корупція. Кожен з вас щодня з нею стикається при будь-яких владах, при будь-яких мерах, при будь-яких депутатах. Багато з нас приймають участь в цій корупції. У нас суспільство побудоване на хабарях, подяках і взятках. Ми хочемо Європу, але ми не хочемо долати корупцію. Ми хочемо гарно жити, але ми не готові не платити хабарі, починаючи з найменших рівнів і кінчаючи високими. Ми приходимо в лікарню, ми платимо гроші. Ми приходимо в міську раду, Ми платимо гроші. Всюди, де ми заходимо, з нас вимагають гроші. Скажіть, будь ласка, чи вимагають з вас гроші продавці в магазині, щоб ви, окрім ціни за хліб, дали взятку? Не вимагають. І ви їсте нормальний хліб, і задоволений продавець, і задоволені ви.
У мене є бажання використати належний мені час для дебатів в кінці, після завершення виступів всіх кандидатів, для того, щоб познайомити з вас своєю творчою роботою, історико-краєзнавчим фільмом «Спацер по старому Трускавцю».
Слава Україні!
Героям слава!
Шановна громада, я Ігор Кісак, вік п'ятдесят один рік, кадровий офіцер, майор запасу. Закінчив Горьківське вище військове будівельне командне училище. тридцять п'ять років цивільного стажу, з них двадцять чотири з половиною інженер-будівельник. Моя програма – двадцять років волонтерської меценатської роботи у Трускавці. За три хвилини я можу сказати, фінансую програму я. У Трускавець іду служити для громади. Тут сидить громада. Виступаючи в Перлині Прикарпатті, я сказав, що я не прийду сюди. Але раді громади, яка зібралась тут, я поважаю вас. Я з вами. Іду служити для вас. Іду навести порядок в Трускавці. Я борюся з тими, що п'ятнадцять, п'ять років і двадцять років працюють. Бюджет міста Трускавця не видно. Програма у нас наступна. Моя сім'я – це моя громада. Я хочу служити Трускавцю. І на сцені з одними тими, які розікрали Трускавець, я маю на увазі двох кандидатів. Це Андрія і Руслана. Я не хочу перебувати. Слава Україні! Хто хоче послухати мене, я на вулиці чекаю вас.
Всечесні отці, шановні кандидати, дорога громадо, я як міський голова, починаючи з дві тисячі одинадцятого року, кожного року перед вами звітувався, в першу чергу по своїй програмі, по тих заходах, які ми проводили в місті. Я минулої неділі зробив свій звіт за свою каденцію і за кожну копійку міста, яку ми витратили за цих п'ять років, я відповідаю. Я, як міський голова, реалізовував ті плани, з якими йшов. І хочу вам сказати, що я по своїй програмі відзвітувався і сказав, що я зробив, що я не зміг зробити.
Наступні кроки мої як кандидата на міського голову, вони продовжують мою програму. Моя програма складається з трьох основних розділів. Перший розділ – це місто для людей, другий розділ – це курортне місто, і третій розділ – це інноваційний курорт. Ці розділи охоплюють в себе загальне життя міста. Вони складаються з наших показників, в першу чергу ті, які формують бюджет. Сьогодні ми не можемо говорити про астрономічні цифри, а ми в першу чергу виходимо з того, на що можемо розраховувати. Якщо в нас є сто гривень, то ми маємо жити на сто гривень. Але ми маємо думати, яким чином місто може дістати більше грошей в бюджет. Сьогодні місто – це є дуже складна економіка. І цю економіку треба організовувати, цю економіку треба формувати і планувати.
Скажу вам дві речі, чому я вирішив балотуватись на міського голову, і друге, з чим я йду на вибори. Коли я почав свою кар'єру в якості лікаря, і до недавнього часу через мене прийшло десятки, сотні, навіть тисячі людей. Щодня практично десятки людей проходили через мої руки. Я дізнавався про їхні проблеми, я чув їх, і я почав розуміти, як я можу їм допомогти. І коли на початку року мене незаконно звільнили, я побачив дійсно таку велику підтримку людей, не прийшли під стіни суду, не підтримували мене. І коли вони звернулися, це були сотні, сотні голосів з пропозицією балотуватись на посаду міського голови, я все-таки вирішив, що я зможу це зробити, і я дав собі слово, що я це зроблю.
От ми, коли говорять про Трускавець, завжди кажуть місто-курорт. Розумієте, є міста-заводи, а є міста-курорти. Значить, бюджетонаповнюючим основним таким фактором є курорт. От, на жаль, за останні двадцять років, я от, хоча я сам мешканець Стебника, я от двадцять років зараз працюю в Трускавці, і я бачу, що е, місто в неналежному стані, розумієте? Ми хочемо, щоб сюди приїжджали. Ми з Європи хіба привозимо грамоти. Не знаю, ким їх підписують, за що їх нам дають, але як приїжджають сюди європейці, бо, наприклад, зі всіх кандидатів найближче до відпочивальників знаходжусь я на передовому фронті, як можна сказати. Тому що я там е- з людьми, і люди, відпочивальники мені кажуть, а чому у вас е- собаки десятиліттями гуляють по парку, не можете вирішити? Не можемо вирішити. Чому у вас там тротуари завалилися, ями там, не можемо то вирішити, розумієте? Ніби Трускавець так в очах, е- ніби піднімаються там якісь приватні інвестори, там збудувати п'ятизіркові готелі і так далі, і так далі, але от інфраструктуру Трускавця у нас не, за неї не дбають. У нас дбають за тротуари перед виборами, там вікна в школах, там басейни, все це робили, успішно витратили всі, весь потенціал, який у Трускавця був. Збули все майно. Чи, кажуть, чому в бюджеті мало грошей? То тому що на конкурси ніколи не подавали ні об'єкти. Отако прихватизовують об'єкти, які коштують мільйони там, за значно менші гроші. Тому не виконуються ніякі програми, ні водопостачання, там, ні каналізація і так далі, і так далі, і дороги, все треба робити.
Я хочу сказати, що тридцять днів тому я приїхав з війни, і війна – це дуже важко. І війна йде не тільки там, в Донецькій, Луганській області, війна йде в нашому суспільстві. Це війна між старим совком, між тим, що помирає, і тим, що тільки народжується. Тільки народжується наша нова нація. Старий совок розглядає міського голову як якогось власника міста, як того, хто має все в своїх руках, як того, як пахана. Щось нове має народитися таке по європейському принципу. Ми маємо, депутати, міський голова, ми маємо служити громаді, тому що ви нас обираєте. Розумієте, коли мені говорять, що якийсь державний чиновник, що я щось зробив, це зробив, це зробив, це все неправда. Треба говорити так: я взяв ваші гроші з ваших кишень, з ваших податків, підписав папірець, щоб ті гроші туди пішли. Оце буде правда.
Вважаю своїм обов'язком попіклуватися за пенсіонерами, інвалідами, ветеранами, які найбільше потребують нашої допомоги і є менш захищеною верствою населення. Тому міська влада обов'язково має, пенсіонери, інваліди, ветерани мають отримати щомісячно грошову фінансову грошову допомогу від міської влади. Другим таким важливим завданням є реальна грошова допомога сім'ям Трускавця, які, діти яких відвідують дитячі дошкільні заклади. Буде скасована обов'язкова плата дітей за відвідування таких дитячих дошкільних закладів. Діти наші мають навчатися ситими. Тому за рахунок міського бюджету буде, нашим дітям буде забезпечено гаряче щоденне харчування з першого по одинадцятий клас. Під особливий контроль беру, під особливий контроль беру піклування за пенсіонерами, інвалідами та ветеранами. Тому вважаю за доцільне встановити години прийому, коли інвалід, пенсіонер зможе підійти, розказати свої наболілі проблеми для того, щоб міська влада вниклася в них і е, тим самим долучилася до рішення таких е, проблем.
Шановна громада, <clears throat> на посаду Трускавецького міського голови мене висунув центральний провід <clears throat> партії «Честі» після того, як я мав спілкування <clears throat> з паном Маломужем, генералом контррозвідки і центральним провідом штабу. Вони мені доручили <clears throat> організувати осередок партії в місті Трускавець і набрати відповідних людей некорумпованих. Людей некорумпованих я набрав.
<clears throat> Девіз партії честі: душу Богу, <clears throat> серце жінці, обов'язок батьківщині, честь нікому. Честь, партія честі вирішила йти на вибори після того, вона заснована давно, обрали лідером е, е, Миколу Григоровича Маломужа і вирішили йти на вибори після того, як після <clears throat> еволюції честі в країні нічого абсолютно не відбувається. Позитивних змін. Навпаки, <clears throat> матеріальний стан людей погіршується. сімнадцятого числа в суботу відбулись народні, перші народні збори у Палаці Жовтневому в Києві, де було висунено <clears throat> незадоволення дією теперішньої влади і встановлені конкретні терміни для зниження е, е, комунальних послуг, цін на газ і так далі. вісімнадцятого числа весь провід тут був в Златі і сказали, люди було небагато, чоловік п'ятдесят, і було заявлено головою партії, було заявлено, що